226 гривень за комплект від бренду Esmara US Grand Polo, їхня лінієчка. Це будуть ось такі гарні поло в трьох кольорах і також будуть лосинчики. Гарно між собою поєднуються, гарна якість, футболочки 100% бавовна. Ось такі гарні розрізи з обох боків для більш комфортного пересування. Також гарні рукава. Ось такий гарний комірець, гудзички, все дуже якісне, їхній фірмовий такий коничок. В такому гарному блакитному кольорі. Далі йде такий пудровий, це вже йде зі вставочками синього кольору, дуже гарно і стильно виглядає під брючки, під спіднички, як в офіс, так і просто вийти десь з друзями на каву. Ось такі гарні в темно-синьому кольорі, з біленькими вставочками. Все дуже якісна, гарна тканина, не буде парити, дуже легенько. Ось так виглядає. Також до цих комплектів буде йти ось такі лосинчики. У лоті буде 16 комплектів. Між собою дуже гарно все поєднується по кольорам. Ось такого гарного графітового кольору, напис US Grand Polo рожевим, щоб виділялося акцентно. І ось такий рожевий коник. Гарна резиночка, добре тягнеться. І буде ще ось такий синій варіант. Ціна такого лоту 3620 гривень, розміри від XS до L. XS буде 2, S 6, M 5 і L 3. Вони йдуть дуже легенькі, дуже комфортні, як на повсякденне носіння. Можна навіть і вдома, і на вулиці. Також коник біленький і ось такий напис US Grand Polo. 226 гривень коштує один комплект. Замовляйте у наших менеджерів.